Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака штука, нас ще зі школи всі заповують, що ой, ти лінивий, ти такий, поняв, нам внушили чувство страха і стида за ління. Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тягають просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримати. А нам тут розказують, ти добався добитися того, ти должен, там стати успішним, зарабатувати столько і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не... Понятно, чи це вийшло, і люди навіть не пробують. І все. Їм проще прокастенізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от є ж можливість з телефоном на дивані щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там, в інтернеті онлайн же заробіток і зараз. Просто лежа на дивані замість того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відомий, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням що профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальні мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туєш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні не вибивався за рамки того, де. Ти був за рамки того скільки ти за при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба ж питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назад. Колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається, У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, тут питаюсь донести людям, скільки можна... Як це все працює, не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, До речі, вони ж записали, що це профілі, скільки у людей виходять і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад: Та уявіть, скільки можливостей є онлайн? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. Отака От лінь це погано.